Ім'я Гудко – це наслідок усічено-суфіксального способу творення повних двоосновних слов'янських імен зразка Гудимир, яке засвідчене в Хорватії вже у 1018 році. В Україні ім'я збереглося тільки у прізвищевих назвах, прізвищах та патронімах. Наприклад, у 1416 році зустрічається Гюдко, у 1565 році патроніми Гюдковіц, Гюдкв, а іменування Андрюшка Гудко зафіксоване з 1666 року. Серед сучасних прізвищ можна виокремити Гуденко, Гудет, Гудивок, Гудик, Гудимюк, Перегуд тощо. Семантика твірної основи «гуди» може бути пов'язана з різними слов'янськими іменами, такими як Божко, Собко. Окрім того, існує форма Гуцев'є, яка, ймовірно, походить від іменника четвертої відміни на ята у формі родового відмінка множини гуцев'ята. Семантика основи «гуд» вказує на те, що засновником роду гудців був якийсь гудець, тобто музика. Схожі на Гудко імена Будко, Рудко, Хутко, Бушко, Гудим, Дідко, Зубко, Кумко, Людко, Сітко, Сулко, Тумко, Чуйко.